Привіт, підписники! Вийшла на город збирати жуків, але їх нема. У мене є другі справи на городі.
Пішли, покажу.
І ще кріпчику захоплю по дорозі.
Ми два види з бабусею кавунів посадили. Зараз буду їх сапати.
Останню хоптинку забираю. Помітила під кущем маленькі кабачки. Перчик підсапала сьогодні.
Я вже давно їм у бабусі на городі горох, а в мене вже майже дозрів. Ось такий. Горошинки дуже маленькі.
Їжте кріп, він дуже корисний.
Клас.
На, Гануся, теж їж кріп. <laughs> Їж, Гануся.